І так, друзі, сьогодні тестовий запуск електрокаміну. Перед тим, як вести замовнику і встановлювати його, ми запускаємо його в салоні, перевіряємо, є отакий от пульт керування. Подивіться, яка обалденна реалістичність. А ну, давай трохи ближче покажемо. Значить, що тут у нас виходить? Імітація вогню, імітація а, опалених дров, е, імітація диму е, шляхом додавання води, парогенератор. І ще є додаткова функція обдуву, обігріву. Е, І класна штука, чому виходить, не просто воно сухим воздухом жене і сушить все навколо, а дим надає ефект, ну така дво, двостороння функція. Перше — це зволоження повітря, і друге — це візуальний ефект диму. От подивіться, така краса. Скоро буду стояти в мармуровому обкладі, в каміні, в класній квартирі, в якій ми теж робили ремонт. Ну, таку красу я ще не бачив, друзі.